Спробуємо провести вам частину українського весілля, а саме обряд плетіння віночка та розплетення дівочої коси. І цим самим оживе в нашій пам'яті звичаї та обряди, які проводили в нашому селі наші прадідусі та бабусі. І саме від нас з вами залежить, чи житиме українська народна пісня, чи житиме українська мова. Не соромтеся української мови. Говоріть нею і в місті, і в селі. Свій вислів я хочу доповнити Шевченковими невмирущими словами. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І так пропонуємо вам дівич вечір, який в нашому селі зветься вінок. Його проводили в суботу ввечері.
Раю, мій раю, я ж тебе прибираю в рожеві квіти, що влюбилися діти.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Чи в цій хаті нас чекають?
Ці дівчата, заходьте. Дякую вам, що ви прийшли до моєї дочки вінок плести та косу розплітати.
Пані староста, просимо благословенства. Другий раз. Третій раз.
Благослови, Боже, благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитьові віночок зачинати. Ой, сосонка, літо і зимо зелена, ой, сосонка, літо і зимо зелена, наша молода в п'ятницю була весела, а в суботу русою косу чесала, а в неділю Пішла до шлюба, плакала. Ой, жаль, ой, жаль, моя матінко, на тебе. Не жаль, ой, жаль, моя матінко, на тебе. Не сходила кращого вінка я в тебе. Ой, жаль, ой, жаль, моя матінко, на тебе. Лишається рута і м'ята у тебе. Ой, встань, ой, встань, моя матінко, раненько, та й поливай руту і м'яту частенько. Ой, встань, ой, встань, моя монечко, раніше, та й поливай руту і м'яту частіше. Суботоньки на небі біленько, мела Валюня сіни, а що підійметься, узкою греться, та й жалібно заплаче. Вийшов до неї батечко її, чого й, донечко, плачеш? Чи жаль тобі мене старого, чи подвір'ячка й мого? Ой, не жаль мені тебе старого, ні подвір'ячка й мого. Тільки жаль мені русої коси, ще й дівочої краси. Дівки гуляють, косами мають, а мене не приймають.
А як приймають на годиночку, то й правдоньки не скажуть. Уси понад сад, та й кликали Галюню на посад. Іди, іди, Галюню, до хати, вже час тобі на посад сідати. Застеляйте столи лави, я вже йду, благослови отець мати, я сяду.
Пане староста, просимо благословенства.
Хай вас Бог благословить.
Другий раз.
Хай вас Бог благословить.
Третій раз.
Хай вас Бог благословить.
Благослови, Боже, благослови, Боже, ти отець і мати, своєму дитьові росу косу розплітати. Ой, стань, матінко, на стілець, Подай щиточку й гребінець, розчесати русу косу під вінець. Розчешу я русі коси на плечі, та й не один отецький син заплаче. Ой, заплачу шевчики, ще й кравці, ще й заплачуть соколецькі молодці. Благослови, Боже, благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитьові віночок закладати. Пані староста, просимо благословенства.
Хай вас Бог благословить.
Другий раз.
Хай Бог благословить.
Третій раз.
Хай Бог благословить.
Ой, куди ж ти, доню, ходила, що вже твоя голівонька зацвіла? Ой, ходила, мамцю, Вишні в сад, та й на мою голівоньку цвіт шукав. Благословляю тебе, дочко, щастям, здоров'ям, щасливою доленькою. Щасливо гуляй, дочко, у весільному віночку. Благословляю тебе, дочко, щастям, здоров'ям, доброю доленькою. Щасливо гуляй, дочко, у весільному віночку. Благословляю тебе, дочко, щастям, здоров'ям, доброю доленькою. Щасливо гуляй, дочко, у весільному віночку.